Що зимою робити з такими квітками, народ? Може, хто вирощував, стикався. Е, Це кани в мене, вроді би. Е, Я вже кілька разів їх садив. Е, Літом ростуть нормально, поки доходить діло до весни, зимою в мене все вони пропадають, щось згнивають і так далі. Це ось кілька сортів посадив. Може, народ, хто стикався, дивіться, яка п- прикольна ця є. Прикольна. О, це ця е, р- кана Дніпро-М оранжева. Може, хто їх вирощував і знає, як їх правильно зберегти, щоб вони е, зиму перезимували, тому що у нас вже заморозки почалися, щоб ці кани перезимували зиму, і на другий рік теж можна було їх висадити. Щось у нас е, зима починається, а ці кани, дивіться, як банани, саме почина- починають цвісти. Диви, які гарні. Капець. А тут навіть якісь ці, дивіться, якісь шарики повиростали. Ти це, ти, е, може хтось знає, що до чого і як, як їх вирощувати, то напишіть, будь ласка, чи їх зараз викопувати, чи чекати, щоб вони вже до решти домерзли. О, якісь шарики, чи. О, може ці шарики сіяти можна? Але воно якесь таке м'яке, як жвачка. О, дивіться, якісь і лімоні, і, і всякі є. Ціла купа цих канів, але боюся, що вони в мене зиму не перезимують. Так що питаю поради. Якщо щось розумне можете дільне посовітувати, то посовітуйте.